Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок ОNLINE. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Так, друзі, ажіотаж на рахунок електромобілів продовжується. Дуже багато запитів, показуємо свіже надходження. Перший варіант Volvo ікс сі сорок. Автомобіль з Європи. двадцять першого року, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, повний привід в максимальній комплектації за ціною двадцять дві тисячі доларів. Контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, музика Harman Kardon. Такі сидіння. Темна стеля, панорамка. Ось такий варіант. Так, поруч покажу Tesla Model Y. двадцять третього року, двадцять шість тисяч пробігу, вісімдесят два кіловати батарея. За ціною двадцять сім тисяч доларів. Так, якщо відчинено, покажу. Так. Так, є два варіанти fisker Ocean One. Автомобіль двадцять третього року з запасом ходу до сімсот кілометрів. сто тринадцять кіловат батарейка. Перший варіант в такому класному кольорі.
двадцять третій рік, чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, двадцять п'ять дев'ятсот по вартості, повний привід, сто тринадцять кіловат батарея. Контакти бачимо, він-код фіксую. Так, шкіряний салон з елементами алькантари. Сонячні панелі в панорамці. Ось такий варіант. Так, поруч покажу
Ні, включали, в мене все включено, все нормально.
ось в такому кольорі.
Ні, ні, так я мав на увазі, ти маєш на увазі, що може щось.
Так, двадцять третій рік, тридцять одна тисяча пробігу, за ціною двадцять п'ять тисяч доларів. Контакти бачимо, він-код також покажу. Чорний шкіряний салон. Також панорамка з е, сонячною панелькою.
Йому треба щось не запустити.
Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію від власника. Так, ідемо далі. Гібридний автомобіль Honda Clarity. Дуже економно, за словами власника. двадцять, двадцять перший рік, двадцять шість пробігу, один і чотири бензин. двадцять одна тисяча доларів. Контакти бачимо. Такий комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Renault Zoe, популярний автомобіль бюджетний. Ось така машинка. Автомобіль вісімнадцятого року, тридцять чотири тисячі пробігу, сорок кіловат батарейка за ціною вісім тисяч сімсот п'ятдесят євро. Контакти є. Тканинний салон. Так, далі Меган, електричний Меган. Меган E-Tech. двадцять третього року, сімнадцять тисяч п'ятсот євро. сорок кіловат батарейка, автомобіль в рідній фарбі, сім тисяч пробігу всього. Тканинний салончик.
Більше інформації уточнюйте. Так, далі Hyundai Kona. Два варіанти, білий і отакий бірюзовий, як кажуть в народі. Тут інформації немає, щось підкажете?
двадцятий рік, шістдесят чотири кіловати, сто сто відсотків,
двадцятий рік, так? шістдесят чотири кіловати, сох сто відсотків,
сто п'ятдесят кіловат,
сто п'ятдесят пробіга, а по вартості?
п'ятнадцять євро.
п'ятнадцять тисяч євро.
Це він файний.
Автомобіль без підфарбувань. Номер телефону такий, як в наступній, так? Так, кого цікавить контакти, покажу. Так, і ця машинка вже на реєстрації. <clears throat> двадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, шістдесят чотири батарейка, за ціною п'ятнадцять євро також. Тут шкіряний салон. Ось такий автомобіль. Йдемо далі. Так, тут у нас id чотири. двадцять другого року, шістдесят тисяч пробігу, вісімдесят два кіловати батарейка, автомобіль з Європи. За договірною ціною потрібно телефонувати, контакти бачимо. Тканинний салон. Більше інформації за телефоном. Volkswagen id п'ять. Свіжа пропозиція на ринку. двадцять третій рік, двадцять шість тисяч пробігу, вісімдесят два кіловати батарейка, автомобіль з Європи. За ціною двадцять сім тисяч п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Покажу по салону. Комбінований салончик в такому виконанні.
Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Всім дякуємо за перегляд.